Всім привіт! Сьогодні ми робити довгі інтервали під десять кілометрів, а саме, друзі, як ви думаєте, п'ять разів по тисячі, шість разів по тисячі? Ні, друзі, десять разів по тисячі через двісті метрів. Що з цього вийде, побачимо. Зараз роблю невеличку розминку три кілометри, розтяжку і починаємо. Всім бажаю приємного перегляду. Поїхали! Друзі, я завершив робити розминку, пробіг три кілометри, а зараз давайте розповім про сьогоднішню погоду, ціль та самопочуття. Самопочуття сьогодні ще непогане, але є деякі фактори, які можуть повпливати на сьогоднішню роботу. Перше, це я біг в неділю темпове тренування, тобто біг на честь загиблих героїв десять кілометрів по три п'ятдесят три. Далі, в понеділок я робив інтервали тисяча, два кілометри тисяча, середнім темпом по три двадцять два. Вівторок я робив зранку сім кілометрів і ввечері робив відновлювальне тренування шістнадцять кілометрів. Так що, друзі, за день вийшло двадцять три кілометри. А сьогодні робив тільки одне тренування, ось увечері. Ці інтервали десять разів по тисячі через двісті метрів. Що сьогодні вийде, побачимо. Ціль сьогоднішнього тренування зробити їх і не швидко, і не повільно, тобто середнім темпом три тридцять, три тридцять п'ять, не вийти на темп три сорок. Погода також сьогодні непогана, наче і на подвір'ї, і не холодно, і не жарко, дванадцять-чотирнадцять градусів, вітра майже немає. Так що, друзі, зараз роблю невеличку розминку, списи і починаємо. Буду сьогодні робити в кросівках, тому що в шиповках буде тяжко і ноги заб'ються, і смислу немає робити, тому що буду бігти в кросівках і краще зробити в кросівках. Так що починаємо.
It don't matter where we go. It don't matter where we stay tonight. 'Cause when I'm with you, yeah, I know everything will be alright. It don't matter what we say. It don't matter how we make things right. 'Cause when I'm with you, yeah, I know everything will be alright. When I'm with you, when I'm with you, everything will be alright. When I'm with you, when I'm with you, everything will be alright.
І так, друзі, я завершив вже розтягуватися, робити списи. Зараз буду вже починати, йду на двісті метрів і починаємо, друзі. Надіюсь, що зроблю сьогодні гарно і вийде в мене. Так що побажайте мені вдачі, поїхали! Так, друзі, тільки що зробив перший раз тисячу метрів, вийшло на три тридцять п'ять. Зробив непогано, біжиться легко. Так що, друзі, теж біг і дихання моє не збивалося, біглось хорошо. Так що переходимо до другого разу.
It don't matter if we fall down into the darkest place we know. 'Cause when I'm with you, yeah, I know everything will be
І так, друзі, тільки що закінчив робити другий раз, вийшло на три двадцять дев'ять. Е, з перший трішки повільніше був, а другий при швидкості. Так що непогано, але швидше не потрібно, тому що можна закислити і потім буде передостання, або там друга половина буде набагато повільніше. І так, друзі, якщо зробив третій раз тисячу метрів, вийшло у мене три тридцять два, зробив непогано, біжиться також поки що нормально. Так що, друзі, переходимо до четвертого разу, трушимо двісті метрів і робимо наступні. Надіюсь, що з таким темпом продовжу і надалі. І так, друзі, тільки що зробив вже п'ятий раз, тобто половину роботи. Вийшло в мене четвертий раз три тридцять два, п'ятий три тридцять п'ять. Тобто трішки заповільнився і починаю вже, е, коли біжу, наприклад, на останніх шістсот. Тобто, ну, шістсот пробіг і чотириста. Починаю трішки підкисати, так що ось так. І так, друзі, якщо зробив вже сьомий раз, вийшло в мене три тридцять чотири. Шостий раз мене вийшло три тридцять п'ять, трішки скинув на секунду, але вже починає закисати, особливо на останніх п'ятсот метрів. Так що, друзі, не так вже легко робиться. Але надіюсь, що продовжу такий самий темп до кінця. Так що, друзі, надіюсь і біжимо, стараємося. Побігли.
І так, друзі, вже зробив дев'ять разів. Тобто залишається останній, вийшов у мене три тридцять шість, восьмий також три тридцять шість. Уже підкисляє не п'ятсот метрів, а й шістсот метрів останніх. Так що, друзі, надіюсь, що останній зроблю трішки швидше, ніж дев'ятий. Так що ось так. Важкувато вже біжиться. І так, друзі, я завершив робити роботу, вийшло в мене три тридцять чотири останній раз. Робила цю роботу важкувато, так що, друзі, зараз роблю заминку два кілометри і підведемо висновок цього тренування. І так, друзі, я завершив робити це тренування. Пробіг сьогодні, друзі, на сімнадцять кілометрів, тобто три кілометри розминки, дванадцять кілометрів загальної роботи і два кілометри заминки. Це тренування вийшло в мене надзвичайно потужне та чудове і складне. Отут всі рази, середній темп у мене вийшов три тридцять п'ять, три тридцять шість. Друзі, це тренування підходить на підготовку на десять кілометрів, тому що якщо робити п'ять разів, то тебе хватить на п'ять кілометрів, а далі тебе буде вже буде важкувати бігтися, закислювати там і рубати. А так ви прибігли на десять кілометрів, тобто зробили таку підводку, показали, як ви будете бігти десять кілометрів, тобто приблизно там додає ще десять-п'ять секунд, тобто і ось так виходить. Так що кому сподобалося таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуємося на канал. Всі до нових зустрічей, слава Україні і до нових перемог!